Нічна атака по Запоріжжю. Росіяни знову вдарили по місту безпілотниками. Серед цілей опинився житловий квартал. 48-річна жінка дістала надважкі поранення. Її намагалися реанімувати в кареті швидкої, але вона померла. Також, за даними ДСНС, семеро людей поранені. Серед них двоє дітей, їм 1,5 та 11 років. Загрози життю і дітей, і дорослих немає, травми не тяжкі. До 11 зросла кількість поранених через дронову атаку у Сумах. Напередодні ворог атакував місто ударними безпілотниками. 4 із них вибухнули у середмісті. Є влучання у адмінбудівлі, вибухами пошкоджені автівки і щонайменше 300 вікон. Загалом понівечено майже два десятки будівель. У лікарні досі залишається 28-річна жінка. Ще 10 потерпілих лікуються амбулаторно. І також росіяни вдарили по Білопільській громаді. Там поранено працівників теплопостачальної компанії, які ремонтували мережу. Двох із них ушпиталено, ще одному надали допомогу на місці. Після ворожого влучання Білопілля частково без опалення. До 9 зросла кількість постраждалих після обстрілу Херсонської лікарні. Серед них 4 медсестри, двоє працівників закладу та пацієнт. Росіяни упродовж 2 днів били по лікарні з артилерії та скидали вибухівки із безпілотників. Ще один містянин постраждав через артобстріл обласного центру. З артилерії та градів, а також безпілотниками ворог бив по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі понівечено понад 10 приватних будинків. У Павлоградському побито агропідприємство, адмінбудівлю, оселю, гімназію та автівки. Цієї ночі росіяни атакували Україну однією балістичною ракетою «Іскандер» із тимчасово окупованого Криму, а також 126 ударними безпілотниками різних типів, близько 80 із них шахеди. Дрони запускали з Брянська, Курська, Орла, Шаталова, Приморсько-Ахтарська та Криму. Протиповітряною обороною збито та подавлено 100 ворожих БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети на 23 ударних БПЛА на 14 локаціях, а також падіння збитих на 3 локаціях. Атака триває в повітряному просторі і ще декілька ворожих безпілотників. У Женеві розпочали другий день тристоронніх переговорів. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, консультації відбуваються в групах, зокрема щодо політичного та військового блоків, зосереджуються над уточненням параметрів і механіки рішень, які обговорювалися вчора. Завданням для України на цих перемовах Умєров назвав просування тих рішень, які можуть наблизити стійкий мир. За повідомленнями іноземних ЗМІ, у вівторок політичні переговори зайшли у глухий кут через позиції головного перемовника від РФ Володимира Мединського. Крім цього, вчора секретар РНБО Рустем Умєров мав окрему зустріч із представниками США та європейських партнерів Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії та Швейцарії. Він наголосив, важливо зберігати спільне бачення та координувати дії з партнерами. Про підсумки другого дня розкажемо пізніше.
Україна готова. Нам війна не потрібна. І ми діємо завжди дзеркально. Ми захищаємо свою державу, свою незалежність. Так само ми готові швидко рухатись до достойної угоди про завершення війни. Питання лише до росіян, чого вони хочуть. І також, чи будуть наслідки для Росії за те, що шахеди, ракети та фентезійні балачки на історичну тематику для них мають більше значення, ніж реальна дипломатія. Дипломатія і тривалий мир.
Істотний прогрес. Так, перший день мирних переговорів у Женеві прокоментував спецпосланець Трампа Стівен Віткофф. На своїй сторінці у соцмережі X він подякував Швейцарії за проведення зустрічей та додав, успіх президента Трампа в зближенні сторін цього конфлікту привів до значного прогресу. За словами Віткоффа, обидві сторони погодилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над досягненням угоди. Переговори про мир в Україні триватимуть також і сьогодні. Росіяни не полишають спроб покращити своє тактичне положення на Куп'янському напрямку. Ворог намагається просуватися там переважно пішки, використовуючи складні погодні умови та особливості місцевості для прихованого наближення до позиції українських захисників. Втім, завдяки злагодженій роботі аеророзвідки переміщення противника виявляють завчасно. Відео з успішною роботою на цьому напрямку поширюють бійці 7-го корпусу ДШВ. Натомість ситуація в Покровську та Мирнограді залишається важкою. З північної частини Покровська ворог уже запускає БПЛА, а також затягує піхоту в місто, повідомляє аналітичний портал Deep State. Одночасно із цим росіяни намагаються проникнути в сусіднє Гришине. Крім того, ворог зміг окупувати населений пункт Рівне і дотискає сусіднє село Світле. Закріплення в цьому районі може надати ворогу можливість здійснювати накопичення для подальшого просування. Загалом, впродовж минулої доби зафіксовано 137 бойових зіткнень. Україна запроваджує санкції проти Олександра Лукашенка. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Пояснив, що самопроголошений президент не лише дозволив росіянам піти на Україну війною з Білорусі, а й постійно сприяє російській військовій машині. Зокрема, у другій половині 2025 року росіяни розгорнули там систему ретрансляторів для управління ударними дронами, чим спростили собі атаки по наших північних регіонах. Також 3000 білоруських підприємств працюють на російський ВПК, постачаючи техніку та обладнання, зокрема і для виробництва ракет. А паралельно в Білорусі розгортають комплекс «Орешник». За це Київ і ввів пакет санкцій. Передбачають вони, зокрема, блокування активів, повне припинення торговельних операцій і транзиту, а також в'їзду до України. Окремо припиняють культурні, наукові та спортивні контакти. Частина санкцій запроваджена безстроково, інші на 10 років, і готується їхня синхронізація в європейських юрисдикціях.
По всій Україні, за винятком Криму та Закарпаття, сьогодні триматиметься мороз. Вдень до мінус 5, а вночі до мінус 11. У другій половині тижня морози дещо послабнуть і температура підвищиться. Але разом із короткочасним потеплінням посиляться опади, попереджають синоптики гідрометцентру. Мокрий сніг та дощ очікується у низці областей, і це ускладнить ситуацію на дорогах. У п'ятницю опади лише у центральних областях, а вже у неділю, 22 лютого, буде знову істотне зниження температури. А на Одещині у зв'язку із погіршенням погоди перекрили рух трасою від Одеси до Рені. З 5 ранку там заборонено рух для автобусів, мікроавтобусів та всіх видів вантажного транспорту. Все через потужні снігопади та хуртовини. Через різкі перепади температури вже йде крижаний дощ та утворюється сильна ожеледиця на дорозі. І більше про обмеження на цій жвавій трасі та погодні примхи розпитаємо кореспондента ТСН Сергія Осадчука наживо. Вітаю, Сергію. Тож траса Одеса-Рені для Одещини є фактично ключовою, бо неї доправляють важливі вантажі. Виходить, що зараз в цей момент процес уже зупинено. Поясни, будь ласка.
Соломія, вітаю. Так, рух зупинено, але, як тут підкреслюється, тимчасово, бо безпека перевезень та життя водіїв важливіші. Ми зараз перебуваємо якраз на виїзді з Одеси. З цього боку обмежено проїзд для габаритного транспорту, а в Ізмаїльському районі також поліція перекрила рух для вантажівок та автобусів. Чому пішли на такий крок, ось що пояснили у поліції.
Краще тимчасово обмежити рух транспортних засобів, чим потім задіяти значні сили та засоби для визволення людей із снігових наметів та транспортних засобів. На даний момент на всій протяжності автодороги Одеса-Рені М-15 у нас задіяно 7 екіпажів груп реагування патрульної поліції, які відводять вантажні транспортні засоби в місця тимчасового тримання, відстою, та також 4 екіпажі патрульної поліції в режимі патрулювання.
Зараз температура повітря -3, поривчастий дуже такий вітер, ляпає дощ, він намерзає і на гіляках, і на дорогах. Постійно ми бачимо, посипають піском і сіллю. І на всіх напрямках траси в Ізмаїльському районі от є вже інформація, що добряче мете сніг і десь опівдні він дійде і до Одеси сюди. Особисто я можу підтвердити, що минулі роки, коли ставалася негода на різних ділянках траси, транспорт застрягав у кучугурах, і тоді доводилося багато сил та ресурсів витрачати, аби витягнути людей. Через низькі температури можна замерзнути і у власному авто, коли чекаєш на допомогу, і просто закінчується паливо.
Наші сусіди з Молдови також перекрили рух на в'їзд в Україну. Нині тимчасово не працюють міжнародні пункти пропуску на кордоні. Ми поспілкувалися з водіями рейсових автобусів та вантажівок, яким довелося зупинитися на виїзді. Чекають на покращення погоди і пасажири автобусів. Це такий форс-мажор, і по дорозі не можна рухатися, і пункти пропуску закриті. Тож доводиться переплановувати свою подорож.
Я в Кишинів взагалі-то їду, а вони не пускають.
Ну, а в принципі, я ваша думка, це правильно, неправильно, що думаєте?
Ну я ж не знаю, яка там погода.
Кажуть, що мете.
Ну тоді, може, і правильно.
Так, ну а что думаю, ну если
А що ж тут гадати, якщо траса не проїзна, то і їхати туди не треба. Але ж якби було місце нормальне для стоянки, а не просто так на узбіччі, то, звісно, було б набагато краще. Але
ждать, то надо ждать, значит буду ждать.
треба чекати, то будемо чекати.
Ну лучше так стоять, чем в поле где-то.
Краще так стояти, ніж по пояс у снігу.
И по пояс снег.
Так що будемо чекати.
Так что будем чекать.
Ну, і ще один момент такий технічний. Шляховикам буде легше чистити трасу, коли там нема покинутого транспорту, тому це ще один аргумент, чому трасу частково перекрили. Щодо прогнозів, її відкриють, щойно погода покращиться. Синоптики прогнозують, що сьогодні до вечора йтиме такий рясний дощ, який намерзатиме на дорозі і утворюється ця ожеледиця, ну а потім буде сніжити. Тож, гадаю, сьогодні їхати трасою Одеса-Рені точно не варто. І краще це все відкласти на більш сприятливі погодні умови. Соломія.
Дякую, Сергію, за усі подробиці. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук наживо з Одещини пояснив, чому перекрили рух трасою від Одеси до Рені, котра є зараз ключовою. Тримання під вартою 60 діб із альтернативним внесення застави у 200 мільйонів гривень. Колишньому міністру юстиції та енергетики обрали запобіжний захід. САП підозрюють Галущенка у координації злочинної групи та відмиванні коштів в енергетиці. Прокурори просили вдвічі більшу суму застави. Чи будуть сторони оскаржувати рішення суду? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич розкаже далі.
8 годин Вищий антикорупційний суд обирає колишньому міністру юстиції та енергетики запобіжний захід.
Так довго тривало обрання запобіжного заходу через те, що суду треба було ухвалити доволі неординарне рішення саме через суму застави – 425 мільйонів гривень. Це безпрецедентна застава, це, по суті, річний бюджет цілого українського містечка.
Прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури 2,5 години аргументує, чому саме такою має бути застава. Галущенко підозрюють у розкраданнях в енергетиці. Ця справа відома під назвою «Операція Мідас», де НАБУ опублікувала плівки, на яких члени угруповання обговорюють свої оборудки.
Зокрема, Цукерманом для Галущенка було обрано псевдонім Сигізмунд. Водночас у своєму спілкуванні Миронюк та Басов, дії яких координували з Галущенком, використовували для нього інший псевдонім «Професор».
Колишньому міністру юстиції та енергетики закидають відмивання коштів та участь у злочинній організації. За даними НАБУ та САП, в той час, коли він очолював Міненерго, так званий бек-офіс отримав понад 112 мільйонів доларів готівкою через його довірену особу Рокета, він же Ігор Миронюк. А далі угруповання легалізувало ці гроші через криптовалюту та офшорні компанії. Зокрема, прокуратура звинувачує Галущенко, що на свої рахунки він вивів понад 400 мільйонів гривень.
Частина коштів використовувалася для здійснення оплати навчання дітей Галущенка в міжнародній приватній школі в Швейцарській Конфедерації.
Можливість навчатися поряд з королівськими особами Європи коштувала 200 тисяч доларів на рік. Галущенко не заперечує навчання сина у швейцарському коледжі, але каже, що не оплачував його, за сина платив кум.
Хрещений батько вашого сина платив по 200 тисяч доларів на рік за навчання.
Да, платив.
Можете сказати, хто ваш кум, хто хрещений батько?
Ну я не буду, ну це некоректно. У мене багато кумів, у мене багато дітей. Вони всі заможні.
Прокурор просить суд тримати Галущенка під вартою, бо у того дружина і четверо дітей живуть за кордоном. Він сам 58 разів виїздив за межі України лише під час повномасштабного вторгнення і затримали його саме при спробі перетину кордону. Тож велика ймовірність, що він втече, наполягає прокурор.
Галущенко підозрюється в вчиненні особливо тяжких злочинів, багатоепізодних, які караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років, наявний ризик переховування підозрюваного від органів досудового розслідування та або суду.
58 разів виїздив, але і 58 разів повертався. Це адвокати Галущенка висувають контраргументи. Колишнього міністра юстиції у суді захищають три представники. Вони незадоволені, що увесь масив плівок, який має НАБУ та САП, детективи та прокурори не переклали з російської на українську, а нецензурну лексику, якою спілкуються фігуранти справи «Мідас», взагалі називають неповагою до суду.
Прокурор повинен був нам надати в перекладі на українську мову. Не повинні досліджувати ці документи і не повинні вважати їх доказами.
Сам Галущенко заперечує своє псевдо, що є на плівках – Сигізмунд та професор. Особливо обурюється професором, бо його вчене звання – доцент. Галущенко бідкається сумою ймовірної застави. Каже, немає у нього 425 мільйонів гривень.
Я не внесу, ну не знайду ці кошти. І, в принципі, ну, далі все одно, що буде. Це означає, що я буду в слідчому ізоляторі роками, і немає значення, коли буде там рішення, ну, по суті. Да?
А з вашого оточення може хтось внести цю заставу?
Ну, <laughs> нема мене. Ну, я не розумію, хто може з мого оточення внести таку суму. Ну, це космічна сума, ну ви ж розумієте, да?
Від сили може внести 20-30 мільйонів застави. Суд вислуховує усі сторони і суму застави зменшує більше ніж удвічі.
Визначити підозрюваному Галущенку Герману Валерійовичу 1.5.73 року народження заставу в розмірі 200 мільйонів гривень. Не відлучатися з міста Києва та Київської області, здати на зберігання до Державної міграційної служби України всі свої паспорти для виїзду за кордон.
Галущенко посміхається, почувши рішення суду, але все одно незадоволений. Мовляв, не буде шукати 200 мільйонів на заставу, а буде витрачати кошти на адвокатів.
Я буду збирати на адвокатів, щоб вони подали апеляцію.
Отже, запобіжний захід тримання під вартою або 200 мільйонів гривень застави. Галущенко збирається подавати апеляцію, чи буде САП оскаржувати. Прокурор каже, потрібні додаткові консультації. Ірина Маркевич, Роман Рєпа та Олексій Жиленко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
У Києві подали тепло в усі 2600 будинків, які залишалися без опалення внаслідок російської атаки на столичну інфраструктуру 12 лютого. Про це у вівторок ввечері заявив мер міста Віталій Кличко. За словами міського голови, комунальники продовжують працювати в інших будинках, де виникають аварії і лагодять у них системи теплопостачання. Кличко також нагадав, що ще понад 1100 будинків у Дніпровському та Дарницькому районах залишаються без тепла після обстрілу 3 лютого. Подати у них теплоносій наразі неможливо через критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ. За 2 тижні очільники обласних військових адміністрацій мають розробити план стійкості систем життєзабезпечення на наступну зиму. Про це днями повідомила віце-прем'єр-міністр із відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, тепло, вода, електрика, транспорт, лікарні, соціальна інфраструктура – усе має працювати навіть під час атак і блекаутів. Тож, що треба зробити, щоб не замерзнути наступної зими? Що мають виконати міські очільники, а що кожен будинок? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко розповість далі.
Ну просто ви почали зі звинувачення.
Ні,
Ви почали зі звинувачення
народились в цьому місці. Ви народилися в Києві, місті Київ. Тут ваші родичі. Скільки століть тут вони?
Чому сваряться ці люди, розкажу згодом. І щоб ви не сварилися, для цього цей сюжет.
Скоро весна, буде тепло і сонячно. Однак як ми переживемо наступну зиму, так само без опалення і розірваними трубами? До наступного опалювального сезону не так і далеко, він вже у жовтні. І мешканці кожного будинку мають вирішити, яким шляхом піти. Їх, по суті, чотири.
Створити ОСББ, найняти приватну керуючу компанію, залишитися зі старим ЖЕКом, але налагодити із ним співпрацю або ж нічого не робити.
У мене лилося все зверху, просто лилося, ну не знаю, величезним потоком.
Це Олена, яка у нашому минулому сюжеті скаржилась, що її затопив ЖЕК, адже сантехнік запустив опалення і пішов геть. Труби полопалися і в квартирі утворився водоспад.
А опалення немає з 9 січня цього року. Ми в чат будинку самі до себе звертаємось і кричимо про допомогу.
Мешканки зустрілися із Юлією Бородіною, головою ОСББ свого будинку і співзасновницею приватної керуючої компанії, аби дізнатися, що треба робити з будинком. А він непростий. Будова 1915 року, Печерськ, усього 32 квартири.
ЖЕК – це у вашому розумінні хто?
Обслуговуюча організація. От дивіться, я вам відповім як архітектор, да, який розуміється в цьому питанні.
Обслуговуюча. Зачекайте. Да, давайте. Давайте.
Є внутрішня площа квартири, де є моя відповідальність за мережі, які я обслуговую.
Да. О, так.
І є місця загального користування і інженерні системи, які мені не належать.
Так. Вони чиї? Кому вони? Чого вони вам не належать? А кому вони належать?
Ось тут давайте зупинимося і визначимо, що кому належить. Звісно, квартира – це приватна власність, а є ще спільна власність усіх мешканців. Це дах, технічні приміщення під дахом, горище і всі комунікації, які там є. Ліфт разом із шахтою і механізмами, сміттєпровід, сходи і сходові майданчики, зовнішні та несучі стіни, усі нежитлові приміщення. Це парадне місце консьєржа для візочків та велосипедів тощо, підвал та фундамент, комунікації, труби по стояках, газ, вода, каналізація, опалення, насоси, котли, електропроводка, щитові, тобто всі комунікації, які є в будинку і обслуговують більше, ніж одну квартиру. Ну і, звісно, прибудинкова територія.
У нас згідно закону з 1991 року це все було прописано. Люди не хочуть цього знати, не хочуть цього бачити, але вони співвласники всього майна в будинку.
От всі ваші претензії я розумію, розділяю. Це дійсно неякісне обслуговування. Чого ви не поміняєте оцей ЖЕК, який вас неякісно обслуговує, на інший?
Так ми не винні.
Двірники ваші.
Ми та сплачуємо за ці послуги.
Градус розмови зростає, а ось розуміння, що стан твоєї квартири і стан будинку тебе стосується тепер майже однаково, ще не прийшло.
Ну хто винний? Ну хто винний? Хто винний?
Власник оцього будинку.
Ви прийшли нам допомогти чи звинуватити нас в тому, що ми винні?
Ні, зверніть увагу, на фасаді будинку є водосточна труба. Вода тече по фасаду. Це сусідка першого під'їзду повинна зараз що зробити в першу чергу? Сама за свої гроші наняти машину, щоб це з'єднати?
Ситуація «сплатив гроші і далі тебе нічого не цікавить» більше не працює. Але поки всі не впечуться на бездіяльності ЖЕКів чи ось таких розірваних трубах, будуть вірити, що якось все само зробиться.
Шлях від аферістки до Інна Молодець пройшло 15 років.
Це Інна Боднар, моя колега і активна мешканка цієї десятиповерхівки. Тут комунальний ЖЕК. За її бурхливу діяльність мешканці її спочатку вважали скандалісткою, а тепер поважають.
Добрий день.
Інна запрошує до підвалу.
Це наша радість. Ми ці труби поміняли перед Новим роком.
І все це з'явилося не з доброї волі ЖЕКу, а з рішенням мешканців. Вони ініціювали укласти договір і прописати послуги, які їм треба, і переглянули тариф.
Ми заклали в тарифі накопичення на капітальний ремонт. Тобто кожен мешканець нашого будинку платить щомісяця 1 гривну з квадратного метра на накопичення капітального ремонту.
Поки говоримо, з'являється сантехнік.
Добрий день, пан Валентин. Це людина найкраща у світі, людина, яка допомогла нам пережити усі. Пан Валентин в 10 вечора біжить і каже: Інна, буду зливати воду, котельня стала. Попереджайте.
Загалом працює 3 сантехніки, каже пан Валентин.
Не вистачає людей, нема кому працювати.
Скільки це будинків?
Ой, скільки ж у нас 50, подождіть, 57 будинків.
Секрет, так би мовити, успіху простий, пояснює Інна. Треба знати в лицо свого сантехніка.
Це да, і мати мобільний.
А щоб, наприклад, поміняти покрівлю за міською програмою 90 на 10, треба подати відповідну заяву до свого ЖЕКу. Але ініціатива має бути від мешканців, тому Інна думає про створення ОСББ.
Тобто та ситуація, яка в нас є, це краще, ніж нічого, але це гірше, ніж ОСББ.
Переважно всі будинки, які зустріли цю морозну зиму в статусі ОСББ, найменше мерзли чи були без світла і води, бо всі потроху думали про заживлення насосів, ліфтів, купівлю генератора чи акумуляторів, а до того про утеплення, заміну труб і покрівель, та й просто швидко ліквідовували будинкові аварії. А ще можна шукати чесну керуючу компанію. Головне не забувати, це приватний бізнес, тому мусять добре розібратися з переліком послуг, тарифами і укласти договір.
Середній внесок по ринку в будинках, з якими ми співпрацюємо, від 11 до 16 гривень за метр квадратний площі.
Компанія Юлі співпрацює з будинками, де є ОСББ і немає. Ось, власне, до розмови з мешканцями такого будинку повертаємось. Лишилася пані Олена, і таки дійшли згоди, що з будинком треба щось вирішувати самим мешканцям.
Дивіться, що створити ОСББ, що змінити управителя, вам треба власники всі і 50% плюс один голос.
Тим паче новоствореним ОСББ Київ виділяє 1 мільйон гривень. Це будинкам до 50 квартир, до 150 квартир – 1,5 мільйона. Максимум 3,5 мільйони там, де квартир до 250. І це не кажучи про купу вигідних програм співфінансування.
А міські проблеми навіть найкраще ОСББ не вирішить. Місцевій владі і центральній вже точно зрозуміло, що робити.
Підсилювати власне енергосистему локальну міську на ключові котельні, на ключові об'єкти системи опалення, заводити додаткову когенерацію, газопоршневу, перш за все, яку реально можна встигнути встановити.
Тобто кожне місто України має виконати свою роботу, відбудувати централізовану радянську генерацію та ще й під постійними ракетами і шахедами мало ймовірно. Потрібна мережа із сотнями малих вузлів і рішення, з ким це робити – партнерами, спонсорами, урядом тощо. А думати про наступну зиму краще просто зараз, поки холод і вода зі стелі не дають розслабитись ні мешканцям будинків, ні мерам. Ірина Коваленко, Олександр Аліфанов, Тимофій Кощій та Олексій Жиленко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.